Так, добрий день, шановні колеги. Сьогодні нам треба провести засідання нашої постійної комісії. Порядок денний засідання постійної комісії селищної ради з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. Виноситься сьогодні 13 питань, які ми маємо говорити, прийняти рішення і винести їх на сьогодні позачергову сесію. Є ще якісь хоч пропозиції, побажання?
Немає.
Бажаю плідної роботи. Ну, почнемо. Микола Анатолійович.
Доброго дня. Доброго дня, шановні присутні. Перше питання, яке у нас на розгляді, це питання про припинення права постійного користування Могилів-Подільської районної державної лікарні ветеринарної медицини на одну з земельних ділянок. У них в Сніткові була земельна ділянка, майно, яке розташоване на тій земельній ділянці, вони продали відповідно до статті 141 Земельного кодексу України. Це є підставою для припинення права постійного користування ними.
А воно кому продав?
За це питання прошу проголосувати. Продали вони майно, в них пропала підстава для постійного користування.
Значить, всі тобі продали там, кому продали? Горі? Кому продали, не знаєте?
Ні, ні.
Ні, мені здається, якісь громадянці там продали.
Ні, ні, не ворог, я вже знаю, ні.
Громадяни. Хто за дану пропозицію проголосував?
Та байдуже кому.
Хто за, проти, утримався одноголосно, рішення прийнято, виносимо на розгляд сесії.
Пішли далі.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель населеного пункту села Вище Ольчедаїв.
А?
В Вище Ольчедаєві колись була грошова оцінка розроблена, але законодавством передбачено термін дії, коли вона діє, ця грошова оцінка, вона вже закінчилась давно, і для того, щоб нараховувати там оренду плату, допустимо, тих ділянок, яка розташована в межах населеного пункту, ми маємо виготовити, дати дозвіл і виготовити нову документацію землеустрою щодо грошової оцінки. У нас багато населених пунктів по районі, яких покінчалися, але такими маленькими кроками будемо хоч щось починати, бо коштів в бюджеті не дуже багато, хоча б одну в цьому році зробимо.
Є питання? Немає. Хто за дану пропозицію? Хто за, проти, утримався одноголосно, рішення прийнято, виносимо на розгляд позачергової сесії.
Так, питання наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості СФГ Рубін. Пропонується даним питанням затвердити СФГ Рубін технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Загальна площа цих ділянок 8,6378 гектара. Надати в оренду ці земельні ділянки СФГ Рубін. Це в нас невитребувані земельні частки паї. Строком на 7 років для ведення товарно сільськогосподарського виробництва.
Так, питання є, я участь в голосуванні не приймаю, да? За Ілля Максимович, бо це конфлікт інтересів згідно статті 59.
Правильно, правильно. Да, об'єкт.
Виносимо.
Хто за дану пропозицію проголосував? Хто за? Один не голосував, всі за.
Проти? Утримались одноголосно. Рішення виноситься на розгляд сесії.
Так, наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної форми власності для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій, товариство з обмеженою відповідальністю Подільська енергогенеруюча компанія. Це товариство, яке буде, ну, орендує в нас цю земельну ділянку, яку ми
Та ми знаємо вже
Ми знаємо.
поділили. На третьому мікрорайоні ділить на ту частину, яка планується лишити, і на ту, яку вони залишать людям, з якими вони помінялися
скоро з'їдуть.
Да, що там мені пише?
місцями.
За. Хто за, хто за? Проти, утримались одноголосно. Рішення прийнято, виносимо на розгляд сесії.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянам Ясіньковському СП та Ясіньковському ВП. Відповідно даного проекту рішення пропонується затвердити технічну документацію меж земельної ділянки в натурі на місцевості спадкоємцям Ясіньковському Сергію Павловичу, це одна друга земельної ділянки частки паю, та Ясіньковському Валентину Павловичу. В їхнього, я так розумію, батька, бо не спадкоємця, був земельний пай, він був у розпорядженні про розпаювання, але за життя він не оформив своїх прав на цю ділянку. І відповідно вони нотаріуса не можуть успадкувати, бо не було правоустановчого документа. То їм тепер вони успадкують за рішенням суду, але для рішення суду вони виготовляли технічну документацію, щоб присвоїти кадастровий номер. Тепер ми присвоїмо, а вони звернуться до суду, успадкують.
Хто за дане проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Рішення прийнято, виносимо на розгляд сесії.
Так, наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для іншого сільськогосподарського призначення на території Миколаївської селищної ради громадянину Косаківському ВІ. Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Косаківському Василю Івановичу для іншого сільськогосподарського призначення на території Миколаївської селищної ради. Це у нас Михайловецький старостинський округ площею 2 гектари. Передати в оренду цю земельну ділянку для іншого сільськогосподарського призначення, встановити розмір орендної плати в розмірі 12% нормативно-грошової оцінки. У даного громадянина на цій земельній ділянці є об'єкт нерухомого майна, який перебуває його власності, тому ми на безконкурентних засадах надаємо дозвіл на відведення.
Іван. Ну, з досвіду вам просто розкажу. Територіально Василь Іванович Косаківський був фермером, був керівником в Михайлівцях, було фермерське господарство, він його розпаював, якась частина залишилася, залишилася менша частина паїв, але в нього фазенда, так як називається, є на полі об'єкт нерухомості. Він колись будував там конторка, там якийсь складок, якийсь ще щось. Воно, правда, там в такому стані, якому воно є на сьогоднішній день, але воно там є, і під ним 2 гектари землі. Має повне право прибудувати ці господарські двори, да, будемо так ще назвемо його, під його будівлями, маємо надати в оренду.
Виносимо сесію.
Виносимо на сесію, а хто за, проти, утрималися одноголосно, я думаю, там
Нормальний хлопець.
Так, вони його
немає нічого такого.
Ти знаєш?
затримали. А чого не знаю?
А хто Косаковського не знає? Він щось так просто, що кінець, ну десь нема, колись його знали дуже всі добре.
Наступне питання про надання дозволу на виготовлення проектів.
Да?
Ого!
Про надання дозволу на виготовлення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для городництва
Наступне, наступне.
А він загинув.
громадянам за територіями Мурованокуриловецької селищної ради. Відповідно до даного проекту рішення пропонується надати дозвіл
Син загинув.
Давно я не бачив.
громадянам, якщо не помиляюся, в кількості 30, 33
Три.
Саша син загинув.
громадянина. В різних куточках нашої територіальної громади це і Верховецький старостинський округ, і Мурованокуриловецький, деякі з цих ділянок є і в межах населеного пункту, і поза межами.
Він був в нашому батальйоні ТРО. Виносимо на рішення сесії.
Виносимо на сесію.
Хай сесія вирішує, давати, не давати.
Там хай рішають.
Хто за, проти, утримались одноголосно. Рішення прийнято, виносимо на розгляд сесії.
А я на сесії не був, то це питання.
Я тебе далі.
Наступне питання про затвердження таких проєктів, за які ми тільки що голосували про надання дозволу.
Ну я ж голосував за всіма.
Тобто ми вже надали дозвіл, тепер люди виготовили проекти, пропонується затвердити їх та передати в оренду під земельні.
Хто за даний проект рішення, прошу, хто за, проти, утримались одноголосно, рішення прийнято, виносимо на розгляд сесії. На сесії, якщо є заперечення, можна сказати. До сесії ще може залишитися 10 хвилин, можна ще подивитися документи. Вони, земельний відділ, якраз то, що ми хотіли, вони все підготовили. Ми, правда, цю інформацію не дуже використали, а вони підформно зробили викопіровки і подивилися. Надальше по цих питаннях давайте тако, якщо будуть приймати рішення. Олександр Миколаївич, ну все-таки не, щоб не дарма, що це ми тут сварилися це кілька разів, але оці викопіровки подивитися. Можливо, от наперед не приймати документи, такі земельні ділянки визначити. Ну, все-таки давайте якось подумаємо, хто це зробить, правда. Це земельники мали би зробити, але визначити, яких просто не дати. От вони зараз подають, але не дати, мотивуючи ще тим, там, от, коли не прийняли документи, то не буде цього розгляду. Земельні управі не прийняти, бо земельна ділянка придумати там, я не знаю, не придумати, подивитися згідно статті закону, це там прибережна зона, чи прилісова, чи при чому, і якісь десь там зробити відмови, щоб от якраз не було там врізалося там, врізалося там, врізалося там. Бо ми часто так воно, заяви поступили, ми розглянули, заяви поступили, розглянули, надали. Ну якісь має бути 10-15
Можемо раніше на комісії збиратися, викопіровки можуть тут на засіданні.
земельних ділянок, які, ну, от воно в очі падає, як каже там Олександр Миколаївич, що от в дійсності його треба лишити десь для потомків, або ну що ж роздати. Хоча городництво це оренда і це ж ненадовго.
Потомки знайдуть землі. <laughs> Що?
Так, давайте тоді далі.
Наступне про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу їх у власність. Це земельні ділянки під майном, під будинками. Це громадяни, у кого є документи на житлові будинки.
Хто за даний проект рішення, прошу, хто за, проти, утримався, одноголосно, питань нема, все, да, виносимо на рішення сесії. Далі.
Наступне питання про затвердження також технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу даних земельних ділянок громадянам у власність для різних цільових призначень або для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, різні цільові.
Їх об'єднати, да?
Це також
Декрет.
Їх можна об'єднати, да?
да, люди, яким вже передано ці ділянки у власність згідно декретних рішень. Просто тепер вони до кінця їх.
То може затвердження, що там ще термін дії, може десь потім на сесію об'єднати, тим паче, що є побажання голови, Швидше закінчити.
Да, можна об'єднати, да.
Їх ж можна об'єднати, це ж ми ж їх надавали.
Ну, давайте ми так по одному скоріше розглянемо, бо зараз будемо думати.
Да, наступне
12, що лишилось два питання. 12.
про продовження терміну дії договору оренди земельної ділянки громадянки Щербатюк НВ.
Ні, 11.
Пропонується продовжити на 10 років термін дії договору оренди землі, укладеного між Кролевецькою селищною радою та Щербатюк Наталією Володимирівною на земельну ділянку для будівництва обслуговування будівель торгівлі. У громадянки кінчається договір оренди, земельна ділянка — це комерція під площею 00043 гектара. Внести зміни в пункт 4 договору, змінивши слова "нормативна грошова оцінка", відповідно вже міняється 17 205 гривень на 27 588 гривень і міняємо термін дії, продовжуємо термін дії 10 років.
Хто за дану пропозицію, хто за, проти, утримались одноголосно, рішення прийнято, виносимо на розгляд сесії.
Наступне про внесення змін до рішення 70-ї сесії селищної ради 8 скликання від 29.08.25 року номер 3526. Попереднього це рішення, яке я зачитав, там була допущена, ну, зі слів Вінницької обласної адміністрації помилка. Просять змінити слова оренди землі на оренди водного об'єкта. Прошу проголосувати.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно, рішення прийнято, виносимо на сесію, на розгляд сесії.
І останнє питання про внесення змін до договору оренди землі ТОВ «Подільська енергогенеруюча компанія». Це попередньо ми з вами розглядали тільки що питання про поділ тої ділянки, яка в них була в оренді. Цим питанням, яке зараз я зачитую, ми регулюємо правовідносини з ними на частину ту, яка їм вигідна. Тобто ділянка поділилася на дві частини, на одну з них ми з ними продовжуємо договір.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Плідно, творчо, розумно, грамотно, швидко. Дякую за роботу.
Все, де Галина Миколаївна? Захист.